Пластикова ID-картка – сучасний документ, аналог паперовому паспорту. Це електронний носій інформації, на якому зберігаються персональні дані власника. Такий паспорт є надійнішим та безпечнішим, бо, говорять у міграційній службі, завдяки новітнім технологіям, що використовують для захисту інформації, він більш захищений від підробок. Також наголошують, картка зносостійка та зручніша у використанні. Усю інформацію зчитуватимуть автоматичні системи. Це, говорять, дуже зручно та швидко. Отримати ID-паспорт уже з 1 жовтня можуть усі громадяни.
С 1 октября 2016 года мы начинаем документирование всех граждан Украины в связи с достижением возраста по обмену паспорта либо в связи с его утерей.
Також, згідно зі змінами у законодавстві, громадяни отримуватимуть паспорти при досягненні віку 14 років.
Эта категория лиц получает паспорт сроком на 4 года. Впоследствии, после достижения, те, кто получают паспорта уже старше 18 лет, срок действия паспортов этих ограничится 10-летним стажем.
Щоб отримати ID-паспорт, необхідно звернутися до відділення міграційної служби за місцем реєстрації. При досягненні 14-річного віку треба надати свідоцтво про народження та паспорти батьків, та у деяких випадках документи, що підтверджують громадянство України. Якщо ж ви просто бажаєте замінити свій документ на сучасну картку, то для обміну необхідний старий паспорт. Втім, така заміна не є обов'язковою, наголошують у міграційній службі. Також при отриманні свого першого паспорту можна відмовитись від сучасного документу та отримати звичайний паперовий. Він коштуватиме дешевше, а ось точна вартість ID-картки поки невідома. Суму визначатиме Кабінет міністрів. Та законом передбачено, що адміністративна послуга не може перевищувати 10% від мінімальної заробітної плати, тобто 137 гривень. До цієї суми також додасться вартість бланку, яку встановлюватиме вже виробник паспорту. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го.